Колектив Житомирської районної ради, голова облдержадміністрації Сергій Машковський, перший заступник мера Сергій Сухомлин, депутат міської ради Олександр Рабінович прийняли виклик від Людмили Зубко та працівників кафе «Брама» і Львівської шоколадниці. Кожен з учасників флешмобу кинув у скриньку гроші, які підуть на потреби армії, а також кинули виклик іншим людям, які повинні здійснити подібне за двадцять чотири години.
Я з радістю долучився, я не боюсь води, дуже полюбляю обливатися, тому це такий гарний соціальний позив, хай він буде.
Очільник області Сергій Машковський передав естафету голові обласної ради Віталію Французу та своїм заступникам Ярославу Лагуті, В'ячеславу Поліщуку та Геннадію Дмитренку.
Эта инициатива э, должна привлечь людей к проблеме, э, к проблеме э, тех людей, которые переселяются с зоны АТО, к проблеме наших военнослужащих, которые с- на данный не- момент несут службу в зоне э, проведения антитеррористической операции. И, в принципе, основная цель э- этой акции – собрать деньги на, для помощи и переселенцам, и нашим военнослужащим, которые проходят службу в зоне АТО.
Обливання відбувалось під час обідньої перерви перед будівлею Житомирської райдержадміністрації. За правилами флешмобу, за неприйнятий виклик штраф тисячу гривень на благочинність. Житомирська районна рада надіслала виклик колективу Житомирської райдержадміністрації, мережі закладів харчування «Час поїсти» і редакції газети «Приміське життя».